Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Про випробування віри хочу я говорити сьогодні і про утримання віри, і в цьому мені допоможе чудовий Жуанвіль, який в середині тринадцятого століття супроводжував Людовіка дев'ятого Святого в Хрестовому поході і залишив чудовий мемуар. Для мене цей мемуар як одне з продовжень Євангелія. Як ви знаєте, Євангеліє не припинилося откровенням Івана Богослова, воно триває і нині. Дві тисячі років триває воно, це Євангеліє. Ми далеко не перші з вами, хто вірить. Досвід віри, досвід боротьби за віру, досвід утримання віри накопичився за ці дві тисячі років, і непогано було би поцікавитися досвідом попередників. Жуанвіль пише, що святий король-хрестоносець Луї дев'ятий ставив йому в приклад графа Лестера Симона четвертого де Монфора, який свого часу розпоширив владу французького короля на землі альбігойців. Альбігойці або катари – це огідні маніхеї. І тоді, наприкінці дванадцятого і на початку тринадцятого століття, диявол ніби робив лабораторну роботу тоді в Лангедоці на землях цих альбігойців. Я нагадаю, що таке маніхейство і хто такі маніхеї. Як в кожній людині існує не тільки воля до життя, воля до продовження роду, воля до пригоди. В кожній людині існує і темна сила, воля до самогубства, воля до смерті. Між іншим, цей смішний Фрейд свого часу, який винайшов поняття лібідо, або скористався, широко використовував поняття лібідо, як оце прагнення до розмноження, як всеперемагаючий статевий інстинкт, потім змушений був доповнити це лібідо поняття мортідо, чи мортідо, як він це називав, я не знаю, тоді в цьому відні. Воля до смерті, і вона проявляється в багатьох людях. Я б сказав, в тій чи іншій мірі вона проявляється, ця воля до смерті, воля до самогубства в більшості людях. Це е, воля до алкоголю, воля до наркотиків, це майже свідоме самознищення часто. Вона проявляється в наших лінощах, в нашій зневірі. Ми ж знаємо, як жити правильно. Ми знаємо, що насправді потрібно нашому організму, але ми завжди переїдаємо, ми завжди діємо собі на шкоду, принаймні в тій чи іншій мірі. І оця темна воля до смерті живе не тільки в кожній особистості, вона живе і в великих спільнотах, в націях, наприклад. Наприклад, нині європейські нації вирішили померти, вони вирішили виродитися і поступитися територією Європи іншим народам, іншим расам. І це їхнє прагнення померти, покінчити з собою, воно висловлюється або маніфестується в різноманітних вченнях, в політичних рухах, в ідеологіях. Це агресивна толерантність, наприклад, гомосоціалізм і так далі. Це неоманіхейство. Взагалі, оце от темне прагнення до самогубства, воно часто набуває чи прибирає, вбирається в різні ідеологічні шати. Це і вчення мані свого часу, це павлікіанство, богомільство, катарство. Воно може вбиратися навіть не в релігійні, не в псевдорелігійні шати, але навпаки в антирелігійні. Те, що відбувалося наприкінці дванадцятого і в тринадцятого столітті в Лангедоці, це ніби як лабораторна робота, яку робив диявол. От все, що ми маємо сьогодні, майже достеменні співпадіння можна простежити і там. Між іншим, це маніхейство буває в кількох видах. Це може бути в виді абсолютної розпусти. Можемо добивати себе і розпустою, і великі спільноти часто вдаються до такого, до повної нестриманості сексуальної. А може бути, до, до речі, дуже аскетичним. Наприклад, багато соціалістів, та навіть і сьогоднішніх. Подивіться, яка естетика оцих гомосоціалістів, часто ті, які в європейських урядах, вони їздять на велосипедах, нібито намагаються не толерувати корупцію, ледь не оскопляти себе, обмежують себе в їжі, половина із них якісь вегани. Але якщо сьогодні це маніхейство перемагає в Європі і в Сполучених Штатах, то на початку тринадцятого століття у римських пап і у французьких королів вистачило інстинкту самозбереження. Вони тоді все це придушили. І на вістрі хрестового походу проти альбігойців був Симон де Монфор. Це великий праведник, який завжди намагався вчиняти по честі. Він брав участь в хрестових походах на святій землі. Свого часу він прославився тим, що відмовився брати участь у розграбуванні Зари. Дож Венеції Генріх Дондоло, видатна людина, між іншим, організатор четвертого хрестового походу, який закінчився в Костянтинополі, коли Латинські хрестоносці взяли Константинополь. Перед цим він спрямував їх на розграбування Зари, хорватського міста, яке становило конкуренцію Венеції. Хрестоносці змушені були піти на те, тому що їм потрібні були венеціанські кораблі для того, щоб переправитися в Святу Землю. Коштів не було, і умовою надання цих кораблів венеціанці поставили ту, щоб хрестоносці допомогли їм в завоюванні Зари. Симон де Монфор, як людина честі, відмовився тоді це робити, тобто нападати на християнське місто в той момент, коли він взяв на себе хрест. І от всі, хто брав участь в цьому завоюванні Зари, були відлучені римським папою від церкви, а Симон де Монфор ні. І проходять роки після того, як він повернувся зі Святої Землі, він на чолі хрестового походу проти альбігойців і відвоює Альбі і Альбіжуа, і Тулузу. І люди з Альбіжуа приходять до Симона де Монфора і вимагають, щоб він пішов з ними подивитися, як в руках священника хліб і вино перетворюються на кров і тіло Христа. Вони, ці огідні маніхеї, хочуть показати йому, щоб він сам пересвідчився, що нічого такого не відбувається насправді, що хліб лишається хлібом, а вино лишається вином. Ми говоримо зараз за таїнство вівтаря, за трансубстанціацію, адже за вченням церкви в певний момент літургії відбувається трансубстанціація, перетворення субстанції хліба і вина на субстанцію тіла і крові Христової. І знаєте, що відповідає їм Симон де Монфор? Він каже, нехай дивляться ті, хто в це не вірить. Я натомість вірю в усе, що проповідує нам Свята Церква. І знаєте, чого я досягну, продовжив він? Того, що я отримую небесний вінець швидше, ніж янголи, які бачать Бога перед собою безпосередньо, з тієї причини, що він наказав їм себе бачити. Браття, віра кожного з нас підлягає випробуванню. Але ми швидше з вами отримаємо небесний вінець, ніж янголи, віра яких ніколи не піддається випробуванню. Жуанвіль також розповідає про єпископа Гійома Паризького. Якось до нього приїхав відомий богослов і попросив поговорити з ним. І Гійому каже, що, звісно, ви можете поговорити, сказати все, що ви хочете. На що богослов, знаючи, що він говорить з єпископом, почав гірко плакати. І Гійом Паризький каже йому: метр, Заспокойтеся, ви можете говорити все, що завгодно, ніхто не може згрішити так, щоб Бог не міг простити його. І богослов каже, що я сумніваюся в таїнствах вівтаря. Отже, я впадаю в невір'я, і я точно знаю, що це підступи диявола, але нічого не можу з собою зробити. На що Гійом питає богослова: метр, чи приємне вам це зневір'я? Навпаки, каже богослов, ніщо більше не може мене засмутити, ніж ці мої сумніви. Тоді скажіть, питає Гійом, чи погодилися б ви взяти золото чи срібло для того, щоб пропагувати це своє зневір'я серед християн? Той каже, що за всі гроші світу, навіть якби мені погрожували відрубати і руки, і ноги, я не погодився б цього робити. Тепер я вам скажу, каже Гійом Паризький, ви знаєте, що король Франції воює з королем Англії, і що є прикордонна фортеця Ла-Рошель в Пуату. І уявіть, що король Франції доручає вам обороняти цю прикордонну фортецю. А мені, каже він, король доручає обороняти фортецю, яка перебуває в центрі королівства, далеко від фронту. Наприклад, Монлері. І ви зберегли для короля цю прикордонну фортецю. Скажіть, після війни кого король має нагородити більше? Мене, який перебував в глибокому тилу, чи вас, які перебували на фронті? В ім'я Господа, сір, відповів богослов, звісно ж, мене, який воював на фронті. Метр, сказав єпіскоп Гійом, моє серце подібно на замок Монлері в глибокому тилу. Я ніколи не відчуваю сумнівів у вірі, і мене Господь нагородить один раз. Натомість вас він нагородить вчетверо, адже ви зберігаєте своє серце в боротьбі з душевними муками, але лишаєтеся твердим для нього. І відчувайте себе спокійно, тому що ваш стан більш приємний Богові, ніж мій. Браття, віра і вірність – однокореневі слова. І наша вірність проявляється тоді, коли ми захищаємо справу або захищаємо свого сюзерена, не тоді, коли вони в безпеці, коли наша справа і без того успішна і сильна, а тоді, коли вони відчувають небезпеку, коли, здається, все втрачене, коли, здається, ми все програли, але наша вірність залізна. Ми перебуваємо в обороні справи і в обороні нашого сюзерена, у яких, здається, уже немає майбутнього. Тоді ми вірні Так само і з вірою. Віра проявляється саме в ці моменти. Пам'ятайте про це, і нехай слова Симона де Монфора і Гійома Паризького будуть вам в підтримку. Амінь.